З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження Mazda CX-9 2010 року випуску. Бензиновий двигун об'ємом 3,7 літра з встановленим газовим обладнанням, повний привод та автоматична коробка передач. Автомобіль в дуже гарному, класному збереженому стані, в гарному кольорі, тонована, також є люк, оригінальні легкосплавні диски 20-го радіусу, чорні, люк, безключовий доступ, задні парктроніки, камера заднього огляду, фаркоп. Це у нас семимісна версія. В дуже класному збереженому стані задній ряд сидінь, електросклопідіймачі для задніх пасажирів. Шкіра в дуже класному збереженому стані. Ззаді клімат для задніх пасажирів, світла стеля, люк. По передній частині у нас також всі чотири склопідіймача, преміальна музика Bose, електрорегулювання водійського сидіння, також пам'ять сидінь, встановлене газове обладнання, 212, майже 213 тисяч кілометрів пробігу, мультимедіа з камерою заднього огляду, також підігріви переднього ряду сидінь, двозонний, багатозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні Сумська 2А. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Запрошуємо вас на тест-драйв і перегляд.